Таню, а ти суп хіба без засмажки вариш, еге? Та скоренько морквинку стерла туди, цибулинку пошаткувала, і воно ж зовсім другий вкус буде. То ти напрасно. О, батько покойний, це Грицьків батько, казав, що без засмажки то помиї, а не суп. Ну, ти вари, конечно, як хочеш, я тобі нічого не кажу. Ну, тільки що вже ж як варить його, то варить по-людському. Я так його понімаю. Таню, а чого ти посуду заразом не миєш? Нащо ж її кидать, щоб завонювалась? Її ж все равно тоді мить. Так то зразу стала, помила бігом. О, і забула думать, онде що воно там совається ціле утро? Аби вже тебе там совало й не переставало. Паразит проклятий. Таню, а то ти що, куповане печення достала? Так а чого ти сама не печеш, я не пойму. Та чого б там довго, Господь з тобою. Ти ж все равно нічого не робиш. Крашаночку розбила, масличка туди трохи. О, сметанки, якщо є, замісила і пожалуйста. Так то ти знаєш, що ти туди поклала. А в куповане намішають якоїсь хімії, тільки желудки травить. А ну, подай мені печенинку, я попробую, яке хоч воно. О, і чайку лини, будь добра, трохи. А ти вареники хіба в воді вариш, еге? Так воно ж недобре. Мені колись сусідка внесла, це ми ще там у селі жили. О, так вони й до зубів поприставали. Хіба ж його можна в'їсти? От попробуй на пару, Таню, це зовсім друге діло. Так тобі Гриша і дівчатка хоч би сіли та попоїли з удовольствієм, чим отію замазкою давиться.